Усім привіт! І знову вівторок, і знову ми на англійській. Малого вже відвела, собі взяла кавусю з молочком і з цукрозамінником. Я, до речі, вчора купила в АТБ цукрозамінник у таблеточках, але зі стевією. Не звичайний ось цей цукрозамінник, я забуваю, як його називають, а зі стевією. І він корисніший, я гадаю, тому що це, в принципі, не хімія, а стевія – це рослина така, ось, солодка. Що у нас у Харкові вже третій день іде дощ. На завтра, наче погода повинна змінитися, але не факт. Враховуючи те, що накрапає <laughs> кожні 5 хвилин, і він то трішечки менше йде, то трішечки більше. Але ну, така погода. Я сьогодні тільки розібралася в своїй автівці, як що вмикається ця пічка, як вмикається, як потрібно правильно все виставити, щоб вся машина відпотіла, тому що я їздила, їздила, і в мене пів автівки просто білого кольору запотівші, нічого не видно. Я ото скло опускала, підіймала, це на трішечки допомагало, але мене дуже бісило, я не могла зрозуміти, в чому ж проблема. А під кінець я тільки зрозуміла, що я забула, що в мене є перемикач мощності цієї пічки. І я забула про це. Я на четвірочку як ввімкнула, воно як задуло, <laughs> і за півхвилини вся автівка розпотіла. Ось, ну, <laughs> потрібна практика, тому що, ну, на смарті взагалі в мене запотівала автівка буквально хвилина. Ти тільки сідаєш, і вже вся автівка в тебе запотівша. А тут хоч трішечки, ну, ось я сижу тут десь хвилин 10, і тільки вона почала запотівати, тому що прохолодно сьогодні, менше 10 градусів, не пам'ятаю скільки, але погода така, що взагалі нічого не хочеться. З ліжка вставати не хотілося. Що там казати про якісь навчання, якісь ще, я не уявляю взагалі, якби все так не склалося, як склалося, і в мене не було автівки, я не уявляю. Ну, англійську на Гагаріна ми б точно не потягнули на іншому кінці міста. Ну, я б його не возила би. До метро нам тільки йти півгодини пішки і ще їхати з двома пересадками. Тому, ну, а так ми десь за 20 хвилин, ось по такій погоді за 20 хвилин, так взагалі за 15 я доїжджаю.
Ого. Еще один. Я прям видела. В телеграмі вже написала, що відбулося. Знов ми були на тренуванні, знов три прильоти десь поблизу, ну недалеко. І написали, що дитячий садочок, ви уявляєте, які це. І в мене немає слів, одні емоції, знаєте. Я би зрозуміла, якщо б це якісь склади, якась там фабрика, пофігу. Ну, дитячі садочки, ну ви що? Ну що ж, нічого взагалі, ні душі у цих людей нема, нічого. Як так можна було? Я зла дуже сильно. Сьогодні п'ятниця і сьогодні останній навчальний день перед канікулами осінніми. Я неймовірно щаслива, тому що я втомилася більше за свою дитину контролювати це все, дивитися, тому що йому нічого не потрібно, крім комп'ютера і якихось, ну, велосипедів, друзів і так далі. Йому навчання взагалі не цікаве, і він не хвилюється, що він там погано пише. Я, в принципі, також не вириваю там листки, знаєте, не змушую його переписувати, але все одно якісь предмети, я не кажу, що ми всі робимо, не всі домашки, тому що я також трішечки заморююсь, і в мене і батько, і город, і будинок один, будинок другий виходить. Я взагалі нічого не встигаю, але математику, українську мову ми виконуємо завжди. Це залізобетонне правило, тому що писати, читати і рахувати потрібні вміти кожна людина. Але, на жаль, не всі це розуміють, особливо діти. Ну, я не хвилююся, тому що я розумію, що ніхто з дорослих в нас немає людей, які не вміють читати, писати або рахувати. Тому, в принципі, я не розумію, чого я так хвилююся, але, ну, дитину відводжу до школи я, забираю я, тому дивлюся в очі вчителю також і я, і забити на це все я не можу, хоча я б дуже хотіла, якщо чесно. Ну, в мене проблема, в мене псуються відносини з сином із-за цих домашніх завдань, тому що в мене така нервова система, що я звикла: або ти виконуєш, або не виконуєш і йдеш. А він закочує мені ці істерики, сльози, соплі, пузирі, ось це все пускає. Я нервую, я, звісно ж, злюся, мене це все дуже тригерить.
І я не знаю, як вирішити це питання з домашніми цими завданнями, тому що я дійсно хвилююся, що я зіпсую взагалі відносини зі своїм сином, тому що в свій час я, в принципі, була майже відмінницею, якийсь час навіть відмінницею, але мене так дістало це навчання, що я вам передати не можу. Я і зараз, ось, мабуть, в мене таке відношення до його домашок, тільки по тому, що я сама ненавиділа їх виконувати. Я пам'ятаю, як я плакала, коли якийсь вірш довгий вчила і не могла його вивчити. І йому я даю послабини, тому що я не можу його змушувати ось так, як в мене, щоб він такий же травмований був, як я. Я розумію, що тут палка о двох кінцях, тому що якщо взагалі забити на все це, то теж гарної каші не звариш з цього. Але прям, знаєте, щоб він все досконально виконував, стояти над ним з лінійкою, знаєте, як раніше це все відбувалося. Я не кажу, що мене там <laughs> лупцювали, ні в якому разі батьки, але домашку я повинна була виконувати завжди, всю, і це достатньо був важкий процес іноді. Тому ось так, напишіть в коментарях, можливо, хтось знає, як достукатися до дитини або як домовитися з дитиною, тому що в мене це дійсно проблема, в нас портяться відносини, ось завдяки цим домашнім завданням він тепер почав ще й мене передразнювати. Знаєте, я щось кажу, а він ме-ме-ме-ме-ме, ось таке щось. І я дуже не хочу з ним ругатися, мені завжди хотілося сина, син в мене є, але мені хотілося, знаєте, таких дружніх відносин, тому що, в мене вік такий молодий достатньо. <laughs> Ось. І хочеться з ним бути друзями в першу чергу і спілкуватися як друзі. Я розумію, що він втомлюється також, дуже багато нагрузки на дітей. Зараз вони майже вже вчать множення, множення коли в третьому класі чи в другому буде. Ось, я не пам'ятаю, але мені здається, що ми набагато пізніше це все вчили. Зараз в них що не новий день, новий урок, нова тема, нова тема, нова тема. І об'єм знань дуже величенький, тому я, в принципі, не проти, якщо він буде в мене двоєчником. Зазвичай усі двоєчники в житті себе непогано почувають, тому що в них дуже розвинена логіка, і як обійти всі ці моменти, як все ж таки здати там сесію, закрити або ще щось. Ось так, якось я так. Я взагалі зараз з тренування. <laughs> Я там відзняла кусочок, шматочок, але я не знаю, я купила собі новий телефон, 14-й Note Redmi, але чогось тут немає широкоугольної камери, і я не можу знімати свої танцюльки, тому що я не влажу в кадр. Я скачала собі зараз якусь камеру, потрібно в ній розібратися. Ну не може ж такого бути, щоб на телефоні не було широкоугольної камери. Ну це якось так дивно.
Ось, а взагалі, зараз ось я з тренування, зараз я приїхала до метрошколи, заберу зараз дитину і поїду, відвезу, закину малого до чоловіка, а потрібно ще забрати батька і поїхати в офтальміку, домовитись все ж таки про час, дату ми вже обрали, 7 ноября, я знов забула, жовтень, липень, серпень, вересень. <laughs> Я плутаю місяця, я зі школи не можу їх вивчити, ось. Наступного місяця, 7 числа, в нас буде в нього операція, і зараз потрібно з'їздити, домовитися на час, на який ми все ж таки вирішили, що потрібно буде приїхати. Ось, я потім лишуся з батьком на ніч, на всяк випадок, щоб йому спокійніше було в першу чергу. Ось, наступного дня потрібно зранку поїхати буде зняти пов'язку з глаза і сочка. І, в принципі, потім тиждень не можна нічого, ну, комп'ютер, телевізор дуже-дуже трошки. Телевізор, мабуть, трошки, комп'ютер взагалі, мабуть, не можна на тиждень. А потім потрішку-потрішку вже можна додавати це все. Ось такі в мене справи. Я дуже рада, що сьогодні останній день навчання. Тиждень, ну, кружки, гуртки ці всі в нас лишаються, бокси, англійська у малого, а уроків не буде, і слава Богу. <laughs> На цьому я втомилася, чесно. Я не знаю, як інші батьки, я дивлюся, у всіх все добре. А я, знаєте, я така, як цей нервовий якийсь <laughs> нервинка маленька, яка нервує постійно, щось малий. Ладно, це безкінечна тема насправді, і потрібно, мабуть, вже бігти.